три тисячі п'ятсот гривень.
Ну, хотіли б три гривні, але три тисячі п'ятсот. Понеділок, значить, проводимо наради. Напишіть в коментарях, як ви в своєму бізнесі, особливо мене бізнесмени цікавить, як ви проводите аналіз, статистики і наради у ваших бізнесах. Щомісяця, щоквартально. Шатило і партнери проводить, ну, не завжди це виходить фізично, як сьогодні ви бачите, там, що ми з Оксани, але вони точно готуються кожні сім днів, тому що, знаєте, я спочатку хотів раніше, давним-давно, щомісяця проводити там ці наради, але в одному місяці тридцять один день, в іншому там тридцять днів, один місяць закінчується в неділю, інший в суботу. Тому у нас в компанії ми проводимо понеділок, що сьогодні понеділок, що через тиждень понеділок. Тому сім днів в тиждень, і ми кожен тиждень проводимо наради. Зрозуміло, що підсумково там раз в місяць, раз в квартал робимо. Цікаво, як ви у вашому бізнесі проводите такі наради, чи взагалі проводите з вашими керівниками відділів. Всім лайк від Шатило і партнери. Бухгалтерське юридичне обслуговування дві тисячі гривень на місяць з одним найманим скільки?
три п'ятсот.
три п'ятсот?
три п'ятсот.
Грант скільки у нас коштує?
Ого!
<laughs> Ліза, вивчити питання, тому що всі будуть знати. Скільки у нас коштує разово декрет оформити?
три тисячі п'ятсот гривень.
Ну, хотіли б три гривні, але три тисячі п'ятсот. Всім лайк від Шатило і партнери.